Вітаю вас, друзі! Перед тим, як вирішити нашу проблему, хочу вас відразу попередити. ПК у мене на Windows 10 і телефон у мене iPhone 7. Ну, я гадаю, що сильної різниці між операційними системами немає, тому прошу, починаємо.
Так, друзі, поїхали з вами. Ну що, ми прописуємо в нашому Google YouTube. Заходимо на перше ж посилання. Як ви бачите, в верхньому правому куточку є ваше зображення. Ви на нього натискаєте. Потім натискаєте налаштування. Дивіться, це мій канал, у вас своє зображення, своя назва. Ви натискаєте «Переглянути розширені налаштування». І ось у нас висвічується функція «Видалити канал». Ми на неї натискаємо і вводимо просто свій пароль. Дивіться, друзі, ми ввели свій пароль. І у нас тут наступне, що пропонується. Або ви хочете сховати свій канал, або видалити назавжди свій вміст. Ну, так як ми повністю видаляємо свій аккаунт, ми обираємо все ж таки «Я хочу назавжди видалити свій вміст». Ми натискаємо тут галочку і тут галочку. І безпосередньо вже натискаємо «Видалити мій вміст». Ми знову вводимо свою електронну пошту і натискаємо «Видалити мій вміст» знову ж таки. Що нам пише? Нам пише: вміст видаляється, видаляється назавжди. Зазвичай це займає кілька хвилин, однак якщо вмісту багато, процес може тривати до кількох днів. Давайте перевіримо, друзі. Дивіться, мого вже, я бачу, що аккаунту начебто вже немає. Давайте ми пропишемо знову YouTube. Знову ми заходимо, натискаємо. Поки що ще є мій канал, але знову ж таки ми очікуємо. Друзі, прошу звернути вашу увагу. Я натиснув «Оновити сторінку» і мені вже написало наступне. Ви не можете війти в обліковий запис YouTube, поки ваші дані видаляються. Спробуйте пізніше. Тобто, можна сказати, що наш аккаунт, точніше канал YouTube, видалено.
Ну, а тепер, друзі, якщо у вас немає комп'ютера з якихось певних причин, ви можете зробити це через свій гаджет. Нагадую, друзі, в мене iPhone 7, тому я використовую систему iOS. Якщо у вас Android, ну, я думаю, що плюс-мінус у нас однакові функції. Давайте, друзі, заходимо, значить, в YouTube, натискаємо на «Ви», натискаємо в правому верхньому куточку Налаштування. Натискаємо з вами, друзі, ваші дані на YouTube. Гортаємо в самий-самий низ, друзі. Натискаємо, бачимо обліковий запис Google. Перше, от, що нам показує. Ми переходимо. Ми зайшли з вами, друзі, і натискаємо дані та конфіденційність. Ми гортаємо з вами вниз, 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 до тих пір, поки не знайдемо функції видалити сервіс Google або видалення взагалі облікового запису Google. Тобто, що ми з вами робимо? Ми натискаємо видалення облікового запису Google. Подивіться, будь ласка, уважно, як воно має все виглядати. Ми натискаємо, вводимо, друзі, свій пароль. Пароль обов'язково треба, щоб ви знали. Так, друзі, дивимося. Ми можемо, до речі, завантажити свої дані, ну це по бажанню, хочете ви цього робити чи ні. Ми тут все уважно-уважно читаємо, натискаємо, знову ж таки, погоджуємося зі всіма правилами, натискаємо, щоб у нас висвітлилися дві сині галочки, і натискаємо «Видалити обліковий запис». Все, друзі, ми з вами видалили свій аккаунт і через телефон. Я, друзі, вам дякую за перегляд цього відео. Кому було корисно, хто не знав, може хтось знав, може у когось були і кращі варіанти. До речі, поділіться, будь ласка, цим в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь способи, як видалити свій канал на Ютубі. Ну, а всім іншим я дякую, всім всього найкращого, пока.